Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
11 у Києві. Для вас продовжують працювати журналісти ICTV та СТБ. Про найважливіше в Україні та світі станом на цю годину. До вашої уваги я вітаю вас. Росія цинічно та цілеспрямовано продовжує вбивати наших дітей. Під ударом дитячі майданчики, мирні будинки, де сім'ї сплять уночі. Від атак агресора гинуть цілі родини. З початку повномасштабного вторгнення загинуло уже 622 дитини. Серед постраждалих майже 2000 неповнолітніх. Найбільше таких випадків на Донеччині – 640, далі Харківська, Херсонська, Дніпропетровська області, повідомили в Офісі генпрокурора. Чергова ніч терору у Харкові. Окупанти атакували місто ударними дронами. Бойові БПЛА пошкодили 4 будівлі ресторанного комплексу, повідомили в ОВА. Спалахнули масштабні пожежі. Також вибуховою хвилею понівечено кілька багатоповерхових і приватних будинків, складські приміщення та гаражі. Пізно ввечері через влучання FPV-дроном горів приватний будинок у Дергачівській територіальній громаді. Напередодні у день загинув молодий чоловік у Чугуївському районі. Терористи поцілили БПЛА невстановленого типу по автомобілю, а в Куп'янському районі внаслідок обстрілу з РСЗВ постраждали дві літні жінки. Через мінометний обстріл гостру реакцію на стрес отримав житель села Слобожанське Харківського району. У Приморському на Запоріжжі окупанти вранці вдарили FPV-дроном по цивільному автомобілі. 37-річний водій загинув на місці, повідомила поліція області. Загалом впродовж доби ворожа армія обстріляла в області 10 міст і сіл. Понівечені будинки, об'єкти інфраструктури та автомобілі. Надійшло 21 повідомлення про пошкодження, сказали в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Загалом росіяни завдали понад 500 ударів. З авіації гатили по Гуляйполю, Приморському, Новоданилівці і Щербаках. Окупанти застосовували майже 350 різних безпілотників. Ними атакували Запоріжжя, Кам'янське, Гуляйполе, Малу Токмачку та інші населені пункти. Також ворог завдав 170 ударів із артилерії. Минулої доби на лінії фронту відбулося 175 боєзіткнень, повідомляє наш Генштаб. 65 із них на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили штурми ворога, зокрема поблизу Тарасівки, Сухого Яру, Березівки, Малинівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 17 атак у районах Торецька, Леонідівки, Щербинівки, Дачного. На Краматорському вчора зафіксували 13 боєзіткнень. Сили оборони України продовжують операцію в Курській області. Там українські захисники зупинили 27 штурмів. Загалом минулої доби росіяни завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та 110 авіаційних ударів. Здійснили понад 6 тисяч обстрілів, 3148 разів атакували дронами «Камікадзе».
На Донеччині росіяни намагаються просунутися не лише на Покровському напрямку, а й біля Часового Яру. Штурми тут майже цілодобово. Спочатку ворог сподівався технікою проламати нашу оборону, не вдалося, тож тепер закидує живою силою і роями FPV-дронів. Іноді бої точаться зовсім на маленькій відстані. Наш воєнкор Олег Корнієнко став свідком, як бійці 24-ї бригади на самому початку придушили ворожу атаку і робили це дронами, які вкрай потрібні королевичам. У сюжеті будуть реквізити, і бійці просять допомогти їм донатом. Більше далі в сюжеті.
З першими проміннями сонця бойова машина мчить на позиції і починає працювати. Згодом підхоплюють артилеристи. Околиці Часового Яру здригаються, а ворожа техніка одна за одною вибухає і палає. Це один з механізованих штурмів росіян відбивають бійці 24-ї бригади. За рік інтенсивних боїв саме місто перетворилося на суцільні руїни. Але серед цих руїн постійно тривають бої.
Ми працюємо по місцезнаходженню противника, де у них скупчення відбувається. Далі вони з цієї точки вже розподіляються і штурмують наші позиції.
Наталка, давай, хлопці тебе тут знімають телефон. З самого яру блядь.
Над зруйнованими будівлями кружляють наші дрони. Ворог заховався у підвалі, і бійці 24-ї бригади його викорюють.
У нас є ця штука, ми можемо самі знайти просто хоча б час.
Хотілося б забаранити живу силу. Не живу, це зомбі.
Годину назад зараз.
Вони живуть в іншому просторі, <laughs> харчуються непонятно якою інформацією.
АСП, Дава, АСП, СП-20.
І будемо працювати по місцю їхньої схованки. Будемо намагатися їх там залишити назавжди.
Ось скид.
Та аби розбити вороже укріплення, доводиться витратити не один дрон. Вхід перекритий міцною бетонною балкою.
Русский сгорел на работе.
А, точно, мотоцикл, да.
Два русских сгорело на работе.
Від ранку ворог активізувався. На Часів Яр росіяни запустили ударні дрони «Молнія». Комбат вже розуміє, зараз буде штурм.
Вони ж, типа, яку тактику вибрали? Вони зараз молніями насипають, ну, типа, по зданню, там, де ми якби знаходимося. От. І після тої молнії біжуть, коротше, умирають. Головне, це от вчасно виявити, тобто, щоб всі вчекали, скажімо, всі були готові.
Паралельно щойно одна з FPV-шок вдарила поряд біля наших позицій. Комбат просить бійців не висовуватися, аби росіяни не помітили. Та піхотинці не дослухаються.
Що відбувається? Убили нам типа, і це кончення. Давай коригування, там вже підлітає FPV-шка.
Стримуючи свої емоції, комбат продовжує керувати боєм. На лігво окупантів летять і дрони, і 120 міни, аж раптом піхотинці передають радісну звістку. Загиблий – живий, у нього поранення.
Який в нього стан, що там за ранення?
Вроді би відкритий перелом ноги і ще там осколки.
Давай, контролюй, помотай. Це молодий хлопчина, блядь.
Єбать, Вася.
Давай, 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 давай.
Коротше, там нормальні типи з ним сидять і цей. Ну, коротше, все нормально. Так, молнія на Часів Яр.
Від цієї новини повітря у командному пункті розряджається, але на полі бою напруга не спадає. Дрони помічають кількох ворожих піхотинців.
Два пі***а там під хаткою. Ти бачиш, де підари? Підари зайшли всередину здання. Ти давай туди.
Побачивши наші FPV, ворог шукає укриття, минаючи будинки, мчить до найближчого підвалу. Але туди вже летять нові ударні дрони. Хвилин 10 наші оператори розбиватимуть місце, де сховався окупант.
Ну, вони це кожен день роблять, пробують, пробували на техніці, не вийшло, пробують тепер пішком, несуть втрати, такі нормальні. Ну, тобто я не вважаю, скільки ми їх там перебили за останній тиждень, за день, ще щось тому подібне.
Так само королевичі вже давно не рахують кількість відбитих штурмів щодня. Вони майже рік тримають оборону Часового Яру. Стільки не протримався навіть Бахмут. Щоправда, тоді війна була інша, кажуть армійці. Нині ж все нашпиговано дронами, але люди тут найцінніше.
200-й це для мене все. Якщо в мене є 200-й, то значить я не справляюся зі своїми задачами. Я себе виню в тому. Ну, слава Богу, наш 200-й сьогодні воскрес і став 300-м, скажімо так. Вони лучші, вони найкращі. Я теж от, піхота. Я це все теж переживав. Я знаю, що це.
І завдяки цій піхоті ворог уже рік не може прорвати оборону до сусідньої Костянтинівки. А вона для ворога має стратегічне значення. Звідти відкривається ще один шлях на Покровськ і Краматорськ. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Напередодні річниці аварії на Чорнобильській АЕС факти згадують пекельний день, коли Чорнобиль опалив землю і змінив життя мільйонів українців. Катастрофа в Чорнобилі призвела до жахливих наслідків. Територія у 30 кілометрів навколо станції сотні років залишатиметься безлюдною. Радіація забрала життя і здоров'я тисяч людей. Через майже 40 років з моменту аварії у Чорнобильській зоні досі є місця з радіаційним фоном у тисячі разів вищим за норму. Та радіація не зупинила росіян на початку війни 22-го. Вони окупували ЧАЕС, окопалися в Рудому лісі, отримавши променеву хворобу ще до звільнення ЗСУ Київщини. 14 лютого цього року рашисти б'ють бойовим дроном по новому укриттю, що захищає зруйнований четвертий енергоблок. Наслідки влучання катастрофічні не лише для України. Репортаж із Чорнобиля Владислава Круглова.
Це Чорнобильська АЕС, де 86-го сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. А це саме той сумнозвісний четвертий реактор, який зламав життя сотень тисяч людей. Тож, година 23 хвилини ночі, 26 квітня 1986 року. Вибух, за хвилину розмова диспетчерів, від якої у жилах стигне кров.
Алло, Иванков. Да. Значит, вы выезжаете в Припять. Алло. Да, я слышу. На Станцию выезжайте, там третий, четвертый блок, горит крыша.
Рятувальники виїхали на виклик одразу ж після вибуху з цієї пожежної частини Прип'яті. Вони не знали, що їдуть на смерть. Першими загиблими внаслідок вибуху на АЕС були рятувальники Володимир Тішура, Микола Титенок, Віктор Кибенок, Володимир Правик, Василь Ігнатенко та Микола Ващук. Далі була евакуація 50-тисячної Прип'яті та території радіусом 30 кілометрів від станції. І це лише після того, як про аварію дізнався весь світ. Радянська влада приховувала від людей масштаби аварії. Наступні 9 місяців 600 тисяч людей будуватимуть укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком. Ліквідаторами назвуть їх пізніше. Ціною їх життя і здоров'я в грудні 86-го реактор закрили. Та термін експлуатації укриття був розрахований на 30 років і на початку 2000-х сплив. Тож вирішили звести нове – арку, вартістю понад 2 мільярди євро. Будівництво фінансували 45 країн. Нова трагедія на ЧАЕС почалася 24 лютого 22-го, коли колони російської техніки зайшли в Чорнобильську зону з Білорусі. Рашисти використовували АЕС як військовий майданчик, взяли в заручники її працівників, заблокували роботу. Окупація зони відчуження тривала 5 тижнів. 31 березня 22-го року на станцію зайшли ЗСУ. Перебуваючи в радіаційно забрудненій зоні, росіяни викрали сотні комп'ютерів, унікальне обладнання лабораторії, вантажівки і навіть дозиметри. За майже 3 роки з часу деокупації всі зруйновані підприємства в зоні відновили, а на станції готувалися роботи з демонтажу старого саркофагу під аркою. Та 14 лютого цього року під час нічної атаки росіяни б'ють бойовим дроном прямо в арку. Пожежу на висоті 85 метрів вогнеборці гасили 22 дні.
Робила зовнішню обшивку, яку ми зараз бачимо, площадь, ну, орієнтовно 15 квадратних метрів, і пробила ще внутрішню обшивку. Уся пожежа розповсюджилась в маленькому тоненькому слої. Для того, щоб це затушити, нам потрібно було вирізати зовнішню обшивку, видаляти утеплювач, потім оцю негорючу речовину. А потім ми добирались тільки до ЕПД мембрани, і тільки після цього ми починали тушити її.
У зв'язку з тим, що тушіння відбувалося водою і там 3% піною, яка була додана в воду, то ми маємо зараз підвищену вологість також і там всередині, міжарочному просторі, і також і біля самого об'єкту укриття.
Пожежа всередині арки знищила весь герметик, що з'єднував дві її частини. Між зовнішньою та внутрішньою стінками конструкції потліли утеплювачі, ізоляційні панелі, а також половина надтонкої мембрани, важливої для герметичності. Від води почалася корозія.
Арка вже не може виконувати свою функцію взагалі, тому що ми не можемо підтримувати перепад тиску, вологість повітря, Температуру, не можемо контролювати потоки повітря, які проходять всередині арки.
Новий безпечний конфаймент мав захищати світ від радіації найближчі 100 років. До того ж, арка ще й виконувала функцію розбору старого аварійного саркофагу.
Необхідність виконання робіт по демонтажу нестабільних конструкцій. На даний час ми не можемо навіть думати, як ми будемо це виконувати. Але до жовтня місяця 29-го року нам потрібно виконати ранній демонтаж нестабільних конструкцій.
Як відновити герметичність об'єкту, скільки це займе часу і коштів, поки не розуміє ніхто. Наразі розробляють проект відновлення його зовнішнього покриття, аби вберегти від вологи.
Первинної оцінки немає, я можу вам назвати суму щодо цих перших двох етапів, які там обстеження і проєктування, це 255 тисяч євро.
Першочергові заходи – це залатати всі ті отвори, які були <clears throat> виконані для тушіння пожежі. А цих отворів було виконано близько 230 штук з сумарною площадю 50 квадратних метрів.
З 14 лютого незалежною оцінкою наслідків влучання дрону по арці ЧАЕС займається Грінпіс. Її представники працюють з інженерами та проєктувальниками і вже мають ідеї щодо ремонту арки.
Це найбільша конструкція в світі, аналогів немає. Була збудована за декілька сот метрів від реактора. Чому? Тому що там великий рівень радіації. Для того, щоб навіть відремонтувати конфаймент, його треба буде відтягувати на рейках від реактора, тобто знов оголювати саркофаг і ремонтувати в іншому місці.
Незалежно від того, як ремонтуватимуть новий саркофаг, це забере час, якого в Україні майже немає, бо у старого укриття тріщини. На ЧАЕС наголошують, наслідки влучання російського дрону катастрофічні для всього світу, бо через негерметичну арку може просочитись радіація, якщо старе укриття впаде на зруйнований реактор, де залишаються сотні тонн радіоактивних речовин. З Чорнобильської зони відчуження Владислав Круглов, Роман Щербаков, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить, більше вже за 15 хвилин.